Привітик, друзі! Вирішила записати на YouTube серію відео, там, де я розкажу про те, як змінюється мислення. Так? Як змінювати взагалі от програми, що це таке програми в нашій голові, і як їх змінювати старі на нові. Так? Адже ми чуємо дуже багато зараз в Інстаграмі, в різних от соцмережах про те, що старі програми вже не працюють, що потрібно впроваджувати нові програми. У нас зараз новий час, нова ера, все по-новому. А як же це по-новому? Що це таке старе? Да? Що це таке стара програма? Не наша програма, програма, яка нав'язана. І як її взагалі, от як її ідентифікувати, по-перше, в нашому житті, зрозуміти, що саме зараз у нас проігрується ось ця програма, і як її змінити. Адже без того, щоб ідентифікувати, ми не можемо змінити, бо ми не знаємо, що. І тут виникає от такі от різні думки, що я вже задовбалась, я не знаю, вже все перепробувала, нічого не допомагає, я не знаю, що мені робити, я не знаю, як ми, куди мені рухатися, я не знаю, як мені там іти в свою ту реалізацію, як мені йти в свої ті гроші, як мені налагодити відносини і так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато різних оцих от проблем виникає з того, що в нас, в нашому мозку, да, от ми запрограмовані на от такі події, ми запрограмовані на ось таке проживання своєї реальності. Давайте поговоримо, що таке взагалі реальність і як її можна запрограмувати. Да? Ну, типу, ми ж бачимо от все, що в нас відбувається, ми все бачимо, все це реально. Ми можемо пощупати, ми можемо от відчути і так далі, і так далі. І ми думаємо, що це все реально. Да? От. А звідки вона береться, ця реальність? Чому небо голубе? Чому трава зелена? Да? Чому е, ви вважаєте, що я є реальна? Да? Що я не якийсь там штучний інтелект, що я не якась там от, теж придумана, е, зроблена на компі програма, а що я є реальна? Як ви ідентифікуєте те, що я є реальна? Та, от є ряд там різних тих, да. Ви мене чуєте, ви мене відчуваєте, відчуваєте енергію, відчуваєте, е, не знаю, можливо, мій якийсь вайб, да? Е, чуєте, розумієте, е, вам відгукується те, про що я говорю. І різне, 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 да, от, можливо, хтось мене знає вживу, можливо, хтось був у мене в роботі, працював зі мною. Це теж такі от фактори, які показують те, що я жива людина. А що ж показує те, що є в нас от в реальності? Наша реальність. Що це, бляха? Що це? Що реально, що нереально? Чи реально те, що от за мною стоїть шкаф, чи реально є, чи це просто е, якась, не знаю, голограма? Чи реально те, що переді мною стоїть телефонний штатив? Чи реально я вообще? От. Е, реальність І чому от таке все в нас відбувається, яке в нас зараз є? Да, от зараз задумайтеся, от що відбувається в вашому житті? Що відбувається хорошого і що відбувається поганого? Да? Що от зараз у вашому житті взагалі відбувається? Що проігрується? Яка реальність зараз відіграється? Да? І усвідомте зараз таку річ. Усе, що відбувається навколо нас, ми самі створили. Тобто, якщо я зараз записую відео на YouTube, значить я це створила. Якщо я зараз от живу в селі з батьками чоловіка, наприклад, да, це я створила. Це та реальність, яку я сформувала якоюсь своєю поведінкою, якимись своїми думками, якоюсь своєю от внутрішньою роботою, і я це спроектувала. От, знаєте, ми, ми наче айтішники, да? Реально, в житті ми є такими от айтішниками, які от творимо свою реальність. Ми закладаємо програму ось тут от в мисленні, і вона, наче от, е, те, що ми бачимо, це наче наш екран, відображення того, що в нас є всередині, що ми в собі, да, от створили, що ми в собі створили, оте і відображається отут от в нас. І що зараз є навколо нас, де ми є зараз і що ми зараз робимо, це є те, що ми створили. От усвідомте це, розумієте? І суть в тому, що якщо ми зараз, да, от, е, програємо, проживаємо те, що ми створили, про що ми думали і як ми діяли, да, то уявіть собі, що зараз, сьогоднішньою секундою, ми творимо реальність, яка у нас буде завтра. Ми сьогоднішніми своїми діями, сьогоднішніми своїми думками, словами творимо наше завтра. Тобто я зараз записую відео на YouTube не тому, що я десь там в минулому це придумала. Ні, я зараз. Воно не відіграє, не відіграється в мене в минулому. І, можливо, навіть не відіграється в мене в теперішньому. Та? Тому що я зараз роблю якусь дію, яка принесе мені якийсь результат в майбутньому. Та? Якесь е, збільшення переглядів, можливо, збільшення клієнтів, е, не знаю, все це мене чує. Я, наприклад, е, почала вести більше соцмереж, Спочатку я вела тільки Інстаграм, потім я вирішила, що ні, мені треба показуватися на більшу кількість людей. Я почала вести YouTube, я почала вести TikTok. Я поняття не маю, як це все робити, які тут алгоритми, як воно працює, що робити. Ну, я це роблю. Просто зараз, на даний момент, я це роблю, бо я так відчуваю, бо я розумію, що якщо я сьогодні буду показуватися більше світові, буду більше розкриватися, більше бути корисною, то в майбутньому воно мені також відіграється на тих програмах, які я створюю. Ось. Далі. Це от ми проговорили про те, що таке реальність і що ми бачимо вообще, от як воно відображається. Що реальність – це відображається те, що в нас всередині. І вибачте, якщо у вас навколо зараз твориться говно, якщо у вас навколо погані люди вас оточують, якщо вас е, всі жаліються, якщо ви жалієтеся, то це створили також ви. Якщо у вас зараз проблеми в відносинах, в грошах і так далі, і так далі, і так далі, це створили ви. Ніхто інший. Це не держава винна, це не війна винна, це не винні ваші батьки, це не винний ваш чоловік чи ваша дружина, це ви самі своїми думками, діями, словами створили. Ніхто інший. І це потрібно усвідомити. І це перший крок до зміни, до зміни майбутнього свого, да? Зміни своєї реальності в майбутньому. Це просто усвідомити те, що те, що зараз є навколо мене, от ви зараз можете зупинитися, оглянутися і подумати, що у вас є зараз. І це саме те, що ви самі створили. Ви створили це. І якщо ви це створили, ви вправі це змінити. Ну, для початку потрібно усвідомити, так? Як працює далі от, наше мислення. Е, чому в нас дуже багато чужих програм? Чому в нас дуже багато от, е, тих установок, блоків, різних страхів? Е, чому ми не можемо просто йти в свою реалізацію і робити якісь свої дії, які ми собі придумали? У нас прийшла ідея, ми зробили, прийшла ідея, ми зробили, прийшла ідея, ми зробили. Чомусь в більшості людей так не відбувається. Є люди, в яких так відбувається. Но в більшості людей, і я можу сказати на прикладі своєму, коли я тільки починала е, вести блог, коли я тільки починала робити якусь роботу та от проявлятися, е, мені це давалося дуже тяжко. В мене було купа страхів, таких як, а що скажуть люди, а що подумають, а що там мої батьки скажуть, а що от подумає про це взагалі чоловік, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто різних думок багато.
Страх, а якщо в мене не вийде? Страх, а якщо в мене вийде? Е, страх виходити в сторіс, страх розказувати про якісь свої думки. Чому так? Чому виникають оці от страхи, оці от сумніви, оці от програмки, що хтось про мене може щось там подумати? А це вже ті стереотипи, ті програми, які на нас наділи штучно. Ті, знаєте, от записали на дискету, не на диск, <laughs> розумієте? Не на диск, не на флешку, ніде от, нічого, а от іменно на ту дискету, стару, стареньку, потрьопану дискету, і вставили нам в мозок. А ми ще тим от програмним забезпеченням, яке нам запрограмували, ідемо і якби проектуємо його в своє життя. Ми дивимося на світ через призму отих от програм, які в нас записані. А які програми в нас записані? Не висовуйся, які програми в нас записані? Все дорого, багаті, багаті люди – це погані люди, да? Ой, так. Е, так, е, не жили багато, нема чого починати. Е, ти з бідної сім'ї, значить, ти бідним народився, бідним помреш. Да? От, е, е, які там ще от різні ці установки, зараз не приходять в голову. Да? Ну, коротше, що бути щасливим, багатим і розумним неможливо, треба вибирати одне. Можна бути або щасливим, або багатим. Багаті люди – це завжди от, там, зароблені нечесно. Да? Гроші багатих, вони, багаті завжди... Секундочку, зараз. <laughs> Бо вже починає заплітатися язик. Е, типу, багаті люди, вони розбагатіли нечесним шляхом. Та, і ці всі установки, вони в нас ось тут. Чому? Тому що ми це чули, ми це бачили, особливо ті люди, які є, ем, застали ще, да, Радянський Союз, чи є вихованцями Радянського Союзу. Ми чули в своєму дитинстві, я, наприклад, народилася в дев'яносто четвертому році, весь, весь своє дитинство я чула, що ем, там, от, та, там бандити, там можуть тебе вбити, застрелити, не знаю, різні такі от історії ходили, що там когось били за гроші, там хтось щось комусь був должен, не віддав і покалічили, там когось <laughs> закопали. Да? Ну, тобто цих історій от було просто мега-мега багато. І що робить мій малесенький мозок? Він пише собі програму, що так, якщо гроші – це небезпека, гроші – це страшно, мати великі гроші – це мене можуть вбити, це загроза для життя. І це, і це серйозна програма вкладається в голову, розумієте? Гроші можуть забрати, того, що там десь когось обікрали, там десь щось случилося. І це от відбувається на моїх малесеньких очах.
Да? І мій малесенький мозок оце все впитує в себе. І ваш малесенький мозок, коли ви були в дитинстві, міг спостерігати різні ситуації. У мене, наприклад, батьки дуже часто сварилися за гроші. Ем, і, і от і в мене виникла асоціація, що гроші – це погано, гроші – це страх, гроші – це біль, гроші не приносять задоволення, гроші приносять тільки розчарування, тому що постійно я бачила, як навколо всі страдають за ці гроші. От. І коли я виросла, в мене от таке от відношення було до грошей, що гроші – це страшно, гроші – це велика відповідальність, великі гроші просто не заробляться, ем, гроші – це больно, гроші – це от скандали, страх і так далі, і так далі, і так далі. Біль. Біль та, що я відчувала в дитинстві. От в мене така програма, і вона от тут от є. Як мені її змінити? От є новий час, я вже доросла, да, і я розумію, що ця програма, по-перше, я її виявила, цю програму. Я розумію, що в моєму мозку є ось така програма, що гроші до мене не приходять в легкості із-за того, що, що в мене є ось ці от установки, оця от парадигма, оці от, оця от програма в голові. Програма бідності називається, да? От не висовуйся, не сунься нікуди, не пробуй нічого нове. Мені, коли я влаштовувалася на свою роботу, там першу, другу, там після коледжу, коли я влаштовувалася на роботу, мені мама завжди казала, не йди працювати в продажі, не йди працювати в магазин, бо там гроші і це відповідальність. Тобто не йди на касу працювати, бо там гроші і там відповідальність. Гроші, гроші – це велика відповідальність, і ти можеш за, за це постраждати. Розумієте? І ось така от асоціація була в мозку вже в дорослому навіть. І зараз як мені це змінити? Як я це змінюю в собі, різні програми, та, які я виявляю, і як я допомагаю змінювати це своїм клієнтам. Перше – це зрозуміти, виявити і признати це в собі. Тобто, знаєте, от як, як в школі анонімних алкоголіків, <laughs> та, і наркоманів, стоять, кажуть: привіт, я Люба, я наркоман, привіт, я Люба, там, я, я алкоголік. Оце от ви маєте стати в себе біля зеркала, да, і сказати: привіт, я Люба, я, я маю бідне мислення. Я маю програму е, бідного, бідного мислення. У мене програма бідного мислення. І я маю намір змінити це. То перше, це визнати, друге, це поставити намір змінити це. Ось. І це вже підуть якісь певні процеси в вашій голові. І подивіться, наведу вам якби приклад того, як замінюються оці от програми. Так? У нас тут стоїть дискета. І коли в нас зараз справа стосується грошей, Ми дивимося через призму тієї дискети, через призму тієї програми, яка у нас записана, і ми як реагуємо на гроші? Велика сума. О Боже, що я буду з ним робити? Ой, мене вб'ють, мене застрелять, мене закопають, ля-ля-ля, та поля, і всі інші проблеми. Да? Чи то в відносинах, ну, в грошах просто найпростіше пояснити. Да? По грошах найпростіше пояснити, але всі програми відіграються так само. Ось. І е, ми дивимося через цю призму програми. І ми жили тридцять років, от мені вже тридцять років буде, буде, ще немає, <laughs> за пару місяців. Е, ми дивимося на це, на цю ситуацію, на гроші через призму цієї програми, яка отут у нас в голові. І ми не можемо її змінити на ось такий щелчок. Come on, ну не може воно змінитися ось так, от, що от в минуту, в секунду я стала багатою, успішною, кайфовою, крутою, е, свободною, е, така от в легкості, в задоволенні, вся прям успішний успіх, як оце малюється. Да? Не може такого бути. І повірте, ті люди, які зараз транслюють цей успішний успіх, який може дратувати, а може заряджати, да? Вони теж були на ось цій, в тому моменті, коли вони виявили програму в голові, якусь як негативну, яка їм заважала рухатися, чи то страх, чи то от оці от установки не висовуйся, не сунься і так далі, і так далі, чи то страх, що не вийде, чи то страх помилок і так далі. Все одно вони виявляли цю проблему, вирішували її, пропрацьовували її і йшли далі. І тільки набуваючи досвід, набуваючи якісь от, е, навіть негативні, да, провали, вони досягнули того успіху. Не думайте, що ті люди, які досягнули успіху, вони зробили це ось так. Ні, їм не повезло. Вони просто працювали. І ви можете теж досягнути цього успіху, працюючи над собою, працюючи над своїм мисленням, змінюючи це своє мислення. Що потрібно зробити для того, щоб змінити оцю програмку в голові? Перше, ми її виявили, ми заявили про те, що ми хочемо це змінити. Як це зробити? Як змінити оту програмку в голові? Перше, це виписати усі установки, думки, мислеформи, все, що от стосується оцього вашого страху, ну візьмемо грошей, да? Візьмемо гроші. Виписати усі негативні установки про гроші. Усі, які у вас приходять. Спостеріга-, поспостерігати за собою. Да? От на протязі дня, наприклад, ви спостерігаєте за собою, телефон завжди при вас, і ви в нотатках, хопа, там виникла якась думка, там гроші, там все дорого. Хопа, записали. Чи там е, ціни ростуть, чи там от, е, економіка погана, да? Е, нема чого починати якусь нову справу, того що е, все воно провалиться. Е, там, не знаю, там, гроші – це страх. Це все, що у вас виникає в голові, просто поспостерігайте за собою день, день, два, три, неважливо. І ви позаписуєте, повиписуєте ці всі установки. А потім собі сядьте і випишіть позитивні установки, які напроти них, які їх переважають. Тобто, якщо гроші – це страх, якщо гроші заробляються тяжко, то установка, що гроші заробляються легко. Гроші до мене приходять з задоволенням. Да? От, якщо гроші – це там Гроші не заробиш чесним шляхом, там, в противагу його, наприклад, це от, е, е, гроші заробляються в легкості, чесно і в задоволенні. Ну, тобто ось такі установки. Ви маєте негативну установку, ви написали на противагу її позитивну установку. І це не кінець. Це не означає, що в вашу голову вже все, ви вже будете думати по-другому, ви вже будете жити по-другому, другий чоловік, все, красота, пішли, написали, прописали, ху-ху, до свидос. Ні. Так не буває. Ви тридцять років, чи там скільки вам років, ви думали по одному, у вас була ця програма. І для того, щоб її змінити, потрібно просто вивчити як отче наш оці от позитивні установки, повторювати їх собі кожного дня три рази в день, рано, в обід і ввечері. <laughs> Повторювати їх, реально перечитувати, повторювати. Можна розклеїти десь по себе по будинку ці установки, якщо у вас є така можливість, і постійно, щоб їх бачити. І з часом, що буде відбуватися в вашому мозку? Та, от ви ловите себе на думці, от стається така ситуація, де з кимось ви говорите про гроші, про ціни, про економіку, про, от, про щось, от виникла якась мова. Чи от ви йдете в магазин, і зазвичай ви вибираєте щось дешевше, та, того що грошей не вистачить, та, є така що установка, грошей не вистачить. Ви вибираєте щось дешевше. Та, і от в той момент ви ловите себе на думці. Ага, так, це програма старого мислення, старий, е, стара програма, думки старої програми. Що я роблю? Я себе зупиняю на цьому і включаю е, іншу, іншу установку, де грошей в ізобілії. Гроші – це енергія, енергії достатньо. Енергії в світі в ізобілії, грошей в достатку скрізь. До мене приходять гроші в легкості, мені на все вистачає. Та? І ви в моменті робите іншу дію. Тобто не вибираєте щось по акції, не берете щось дешевше, а навпаки, берете щось краще. Купуєте щось, щось дорожче, спеціально, відповідно. Да? От ви не можете це ще на, на автоматі робити. Для того, щоб робити на автоматі, потрібно себе натренувати. І от ви переломлюєте себе в мозгах, <laughs> да? Силою, можна казати, платите дорожче, роб, берете якусь, робите якусь іншу дію, коротше, робите якусь іншу дію в цей момент. Купуєте те, що ви хочете, купуєте те, що ви ніколи не купували, купуєте дорожчий чай, дорожчу каву, на гривню, на два, на три, ну купуєте дорожче, краще. Ось. Ви так робите один раз, ви так робите другий раз, ви так робите третій раз. І на четвертий, п'ятий уже у вас в голові, да, от мозок, дивіться, коли ви один раз визначили, от зупинили себе на тому, що от, стоп, тут я дію по-іншому. Чи от щось говорите з людиною, і ви кажете, ой, немає грошей. Зупиняєте себе і переварюєте цю ситуацію. Да, не немає грошей, а е, немає ідей, немає можливості зараз і так далі, і так далі. Тобто можна створити якусь от цьому альтернативу, та, яка не буде говорити прямо, що немає грошей. І ви тут уже ловите себе на думці, що так, треба думати по-іншому. Стоп, це неправильно, це думки з моєї старої програми. Ми програму міняємо, значить, ми беремо опції відкрити, да, ту дію, яка відбувається, відкрити іншою програмою. Знаєте, як от в комп'ютері. Ми вибираємо опції відкрити іншою програмою. Як вибираємо якийсь браузер інший, вибираємо якісь, якусь програму, там проігруватель інший, плеєр і так далі. Відкрити в іншій програмі. І ви вибираєте ту програму, яку ви собі прошиваєте. Ви вибираєте ту програму достатку, де у вас все є. І говорите, дієте саме з тої програми нової. І коли ви один раз себе зупинили, ви вже будете, вас один раз обрали іншу програму, у вас вже буде, от свій комп'ютер, та, вас вже буде вам казати, е, пропонувати одну і другу програму. Та, на слідуючий раз вам буде мозок пропонувати або так, або так. Ми опять же вибираємо нову програму. І натискаємо, <laughs> да, в своєму мозгу, так як в комп'ютері, вибирати за замовчуванням. І тільки після декількох разів, коли ви от, у вас буде на противагу, да, ту програму чи ту програму брати, так поводити себе чи так поводити себе, ви будете себе зупиняти, так, так чи так, так чи так, так чи так, вибирати правильну програму. Якщо ви п'ять разів виберете правильну програму, десять разів, можливо, вам потрібно, щоб вибрати правильну програму, зупинити себе і не сказати, що е, там немає грошей, не сказати, що, е, як це там класна така, це є фраза, яку люблять всі говорити, нічого собі, о, нічого собі. Ну, ви уявляєте, наскільки ця, ця фраза, от нічого собі. Все для мене, все для нас. Так? Все для мене, все для нас. Не нічого собі, а все для мене. Все для мене, все для нас. Якщо ми почнемо себе от змінювати раз, другий, третій, п'ятий, десятий, зупиняти і вибирати мислі, та, думки, думки, установки по новій програмі, часом наш комп'ютер буде обирати її за замовчуванням. І ви потім здивуєтеся, що хопа, десь в один прекрасний момент, коли у вас буде якась ситуація, і ви обираєте, ви навіть уже не обираєте, не задумуєтеся, а берете і на автоматі говорите так, робите так. І ви такі після того, бляха, клас! Супер, вот, подійствувало, пішла ця програма. І тоді, тільки тоді ви вже мислите, да, от, з призму тої програми, та програма вас вшивається. Ну, ну, на це потрібен час, розумієте? Не робиться це все дуже швидко. Не очікуйте на швидкий результат навіть від пропрацювань якихось, які ви робите. Тому що Не буває швидких результатів. Да? Таких от швидких, яких ви хочете. Бувають швидкі результати, дивлячись, яка у вас, яка, який у вас є ґрунт. Да? Якщо у вас е, як це, фундамент, да? Фундамент ще з цих е, доски покладені, да? Не залитий фундамент, як оце зараз красиво, класно заливають, а як от в старих будинках, да, от в селі, в старих будинках, то є такі е, з дерева, да, там балки такі покладені. Якщо у вас підвал ось такий, то він прогниє. І на ньому опиратися, ви на ньому не побудуєте великий, да, от, великий будинок, тому що він провалиться. А для того, щоб збудувати багатоповерховий будинок, що потрібно зробити? Потрібно накопати вглиб, скільки копають в, в глибину, коли будують будинок, які сваї туди забивають, да, щоб цей будинок стояв, не впав. Які там підвалисько, розумієте? Який там от фундамент. І якщо у вас фундамент ще от такого старого будиночку, тобто оці от програми, оці установки, ви не зможете побудувати майбутнє таке, яке ви хочете. Ось. І бо вам буде говорити, що ерор не та програмка, ерор не та програмка. Вам будуть приходити корекції, щоб ці програмки змінити, вам будуть приходити різні ситуації, які будуть вас навчати. Да? Це не означає, що це будуть там погані ситуації, того, що ви погані. Ні, це будуть ситуації, які вас будуть, да, коректувати, шліфувати до тієї програми, до того бажаного, що ви хочете. А ви здаєтеся зразу, руки опускаєте, тому що один раз щось у вас не вийшло, чи два рази щось у вас не вийшло. Навіть якщо п'ять разів у вас нічого не вийшло, ви можете попробувати шостий, сьомий, восьмий, десятий і сотий, розумієте? Ось так. Не буду довго, да, розказувати, того що я люблю говорити, я буду записувати частіше відео тепер на Ютубі. Е, пишіть в коментах, так, кому відкликається, хто, можливо, отримав якісь інсайти, да, також відмічайте мене в сторіс, буду дуже рада вам от такі сердечка від щирого, від щирого серця, ось такі от величезні, величезні вам сердечка. Усіх вас люблю і підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Як моя донечка каже, аха лайки, мака лайки, ставте лайки. <laughs> Все, усіх обнімаю, цілую, надіюсь, вам інформація буде корисною.